Ну, у нас блоки 20 починаємо.
Ну, давайте.
19.
Чи не по порядку 4 питання? Ну що?
Ні, ну так.
Прийшли люди,
Ну да,
Ні, я так, ну ви там регламент не відбуває.
Давайте тоді заново.
Перше питання.
Цікаво, графічний додаток, будь ласка. Всі готові документи, книжка зроблена, поділ перебуває в оренді «Автобан-сервіс» з правом передачі 12 соток в суборенду.
Ну, просто покажіть візуально.
Я так було. Заправка.
Ну, понятно.
Що тут, а воно
Так.
Автобан сервіс це куди?
Да, на забучу та заправка.
Ось ось це буде
Я на комісії не можу.
Ага, це виходить, ми виїжджаємо і прямо будемо впиратися в цей. А в АТБ, да?
Да.
Прямо впиратися в АТБ.
Ну, не прямо, а вони практично. Да.
Воно подвинуте.
Є на вулицю тут Мікуліна.
Дивіться, це от Ірпіня їдемо, правильно?
А, пишіть, да.
Це ми їдемо
Да. Да.
Отут.
Да.
А де
Ні, надо було ось.
А,
Ось ця ділянка там.
Так там дві вони.
Ну, була одна, її поділили на. Ну, вона в них в оренді залишається, тільки
У вас нема питань?
А, дивіться, а там, наскільки я розумію, АТБ буде?
Да.
А цільове призначення ж одне і те саме?
Магазин будується, вони викупили приватну ділянку, цільове 0307 для розміщення об'єктів торгівлі. Вони магазин будують на ділянку, яка відповідає.
Бо заправка і торгівля, я так розумію, різні сфери.
Магазин не стоїть. Магазин стоїть на приватній земельній ділянці, тут вони планують розмістити місця для заїзду і так само енергогенеруючі установки.
Питання номер один. Хто за? Проти? Приймається. Питання номер два.
Є звернення від Михайлівської Старицької стосовно земельної ділянки 80 є плани побудувати школу. Ось графічний матеріал, де знаходиться земельна ділянка, планують зробити школу.
Це було анонсовано Анжелою Георгіївною.
А який поділ, яка квадратура?
У нас модульні містечка займають плюс-мінус 3,5 гектара із 7,6 загальних. Нормативна площа, яка потрібна під школу, від 2,4 гектара. Але по тому, що ми плануємо побудувати, це буде школа з басейном. Так само буде розглядатися можливість встановлення спортивних майданчиків, тренувального поля. Ну, так, повноцінна історія у повноцінної школи. Ми всі знаємо, що той мікрорайон у нас без освітніх закладів, і там ця історія конче потрібна. Ми пропонуємо його відділити 3,5 гектара ті, які зайняті модульними містечком. Це вона, ну, це територіально.
Ну, ми знаємо, Київська.
Да.
Тільки там стоять будівлі.
Будівлі всі передані на баланс Ірпінської міської ради, від них область, від них відмовилась. Ну, ви ж бачили, що там тоді був штаб, їх порозваляло, частина згоріла, ну, там тоді були активні прильоти. Ми пропонуємо відрізати 3,5 гектара і залишити залишок площі, ну, ділимо на дві, і те, що залишиться, залишити під школу. Якщо в процесі проектування буде встановлено, що там нам потрібна, наприклад, площа менша, чи, наприклад, там розмістити якісь додаткові, можливо, ну, так, ну,
Ну, а власники цього штабу чи цього смісу?
Це ми, все, ну, звісно, так, да.
Ми.
Вони передали нам, да, вони передали будівлю, відмовилися від користування. Ну, це така історія, ця історія Ірпінської міської ради, тому ми приймаємо рішення. Якщо, наприклад, в подальшому буде встановлено, що, ну, наприклад, можливо, розмістити буде по площі, ще, наприклад, поруч садок, який там теж потрібен, то, ну, тоді ми додатково ту ділянку, яка залишиться у нас, це саме поділимо ще під дві, тому що нам треба спочатку поділити, потім на цю земельну ділянку поміняти цільове, ну, щоб воно відповідало, то щоб ми могли видати містобудівні обмеження і почати користуватися.
Питання.
Чекайте, чекайте, у мене є такі застереження, я озвучив власне. Ну, дивіться, ми як починаємо будувати школу, у нас зразу виростає там цілий комплекс. Ну, за прикладом на заплату, так? Там у нас заплавить будівництво школи. І далі ми приймаємо масу рішень, які ми далі даємо дозвіл на будівництво.
Там всім дали.
Що це було?
Там
Так, дивіться, я боюсь, що це те саме.
Ділянка комунальна. Там ділянки всі були приватні ізначально. І, ну, вони поміняли, ну, детальний план території передбачено, що там має бути розташований освітній заклад, але так як ця ділянка приватна, то поки вона знаходиться в приватній власності, власник вирішує, як нею розпоряджатися.
Ну,
Ще...
Я вас переб'ю. Власник вирішує, але ж є у нас відділ архітектури, який видає там певні містобудівні умови, правильно?
Да, так.
Ми цими рішеннями можемо регулювати, що він там буде будувати.
Так, містобудівні умови навколо видані. Просто то, що він, ну, і
Хорошо, дивіться, ну далі ж ми маємо впливати на нього. Далі ми даємо йому там, присвоїмо адреси і так далі. А замість того, щоб спитати, чекайте, ми вам адресу присвоювати не будемо. А поки ви не будете там щось робити.
на підставі чого?
Є, ну, присвоєння адреси здійснюється на підставі введеного в експлуатацію об'єкту.
Та на підставі чого на підставі ви вирішили на практиці не присвоїти, а збільшити не присвоїти адресу.
Ну, це легко скажу.
Ні, я про те кажу, що
Ні, ну що він каже? Він каже, що 2% забудови.
механізм речей достатньо для того, щоб стимулювати будівництво школи достатньо.
Якщо ми відкриємо,
Школи треба будувати. Але я кажу, що я бачу, що рада сьогоднішнього скликання не спроможна такі задачі. І попередньо. Ну, це моя думка.
Зато перед тим була спроможна.
І перед тим не спроможна.
то ви тоді пропонуєте
Ми спроможні.
У мене ще таке питання. А ви мені скажіть, будь ласка, а це питання не починається з вирішення громадського?
надання дозволу ділянки на поділ?
Ні. Ми ж говоримо вже про будівництво.
Ні, ми ще не говоримо про будівництво. Ми говоримо про будівництво після зміни цільового.
Ми говоримо про
Почекай, от ми таке не говоримо, а потім виростає у нас замість того, що ми начебто анонсуємо, що, ну ми ж говоримо, під що ми будемо робити.
Так, да, да, так.
Під що? Да? Ми ж говоримо, будемо будувати школу. Таке питання громадські слухання мають проходити? Чи ми їх теж проведемо так, як сьогоднішню комісію за півгодини вночі там порядок денний?
А, ну, я не думаю, що громада має щось проти того, що там будувала школу.
Дивіться, за школу 100% всі за.
Я думаю, те, що треба процедуру проводити, але треба, щоб гарантія, що вона там була.
Тобто,
Як це ділянка комунальна, вона ж не приватна.
ні, ну, а
Тобто це міська рада приймає рішення.
ми зараз її пішов.
Ми ж її не передаємо.
Ми
Ну,
Так.
да, просимо.
а завтра вона піде під що? Правильно?
Тобто вона комунальна, міська рада.
Ну, а люди... Ні, ну так, так.
Да, ну що?
Так. І мене давай.
Ну, ми зараз я світі. Просто ми це пішов.
Добре. Давай. Да.
Коли всі говорять, я тримаю. Я хочу теж сказати декілька слів по цьому питанню, тому що поки ми чекали, ми тут дискутували. Я знову ж таки хочу озвучити. Коли ми розписуємося, що ми неспроможні, неспроможна була попередня, давайте не будемо нічого робити, бо ми неспроможні. Я не погоджуюся, що ми неспроможні. Правда, наша каденція припала на час війни, коли всі ресурси направляються не тільки в нашій громаді, більшість ресурсів направляється не тільки на життєдіяльність і відбудову нашої громади, а ще й на війну, на забезпечення оборони нашої держави. Тому це серйозний виклик, так як і виклик був той ковід, це не те, що ми там ставимо собі, ми нічого не змогли зробити, тому що у нас був ковід, у нас був була війна і це відговорки. Ні, це суттєві виклики для нашої каденції. І казати, що давайте нічого не будемо робити, бо ми не спроможні. Я не згодна, що ми не спроможні. Справа в тому, от я запитала, а ви робили запит, говорили, чому ми не будуємо? Ми б отримали б відповідь, так. А ми Скорик подала хороша пропозиція. Ну, можливо, когось дратує, що це Скорик, але це хороша пропозиція. Ми заберемо, виділимо цю земельну ділянку, яку потім спроможна каденція, яка прийде після нас, не зможе там роздерибанити. І це теж крок. Навіть проект по будівництву – це теж крок.
Так?
А наступні наші кроки не заявлять, що ми не спроможні, а наступні наші кроки – це кроки заявляти і намагатися затягувати сюди, не знаю, інвесторів, вигравати якісь гранти, і це буде теж наша спроможність. Тому перший крок – це виділення земельної ділянки, другий крок – це проект, і це дуже важливо. Тому я не вважаю, що наша каденція неспроможна. Ну, це моя точка зору.
100%.
А на 101 прибудує, я так розумію, приватна особа,
Це частина, звісно.
Так.
яку вона потім мала би передати в комунальну власність.
Так, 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 все вірно.
І ми маємо.
Не будує.
Давайте цю каденцію реально дожмемо питання, щоб там почали
Не будує.
Так.
будівництво реально школи, для того, щоб ми після себе залишили класний результат. Тому що ми знаємо, як у нас КМЦ було в парк центральний, як тоді.
Клінічна лікарня. Да?
І будемо цим пишатися. Що для нас.
От дивіться, от аналогічно, ви пам'ятаєте, яка реклама була? Клінічний центр. А от а зараз
Ну от там питання номер 2. Хто за? Проти.
Що, подивись сюди.
По Павлівкам будемо голосувати.
Давайте, там немає нічого.
да, там все.
Нема питань?
Ні, у мене немає. Якщо там ми люди погодили там з
Все.
Да, там ми робили заяву.
лісником, там. Зараз у нас нормально, тут вони ті питання висіли, рік півтора.
Як тут зробили інвентаризацію, щоб його вже встаканити в тому виді, в якому воно є на сьогодні.
Тобто ви, я вибачаю, поставили межі по факту, як є існуюче, да? У вас там плюс.
Ні,
Ну, там дерева.
але робимо, це ж не знову таки комунальна історія, яка
Тобто це нормальна історія. Все, хто за? Третє питання, хто за? Надо просто розширяти.
ми так, з таким розкладом.
Четверте питання, хто за? Все, дякую.
По Слобідському кладовищі ви зробили подання на розширення і по Садовій?
А є там?
Подавали десь, я не знаю, що
Ну, мені не давали на розгляд це питання, і ми графік, що саме.
Не знаєте, дізнайтеся, будь ласка, що з двома кладовищами.
Дякую всім.
А у вас там те питання зависло, да, не проводить?
А на АТБ буде чи ні?
Такі робочі центру і мало площі. Треба 25 років. Але ну, поки немає.
Та ні, вони хочуть просто купити за 600.
Ні, ну це ну, 25 по Забуччю у нас виходить, вони купили взагалі така з урахуванням. Ну, мала. Я не знаю, мати,
Ну, а як? Там я не скажу, там же територія.
Так, це ви?
І участвувала
Андрій
Ну,